Слава Україні! Тривожна ніч як в місті, так і в області. На цю хвилину, на цю годину п'ять тривог, п'ять відбоїв. Але слава Богу, що обстрілів не було. Проявляє активність ворожа авіація. Прошу вас реагувати на сигнали повітряної тривоги, берегти себе та своїх рідних. У Чорному морі знаходиться тринадцять кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Зараз вони тиснуться до узбережжя тимчасово окупованого Криму. Серед них на бойовому чергуванні два кораблі ракетоносії крилатих ракет оперативно-тактичного рівня морського базування типу «Калібр». Тому ймовірність нанесення ракетних ударів залишається дуже високою. Ну і щодо ситуації на фронті та в нашому регіоні, я вже сказав, ситуація повністю контрольована. На Харківському, на Південно-Бузькому напрямках ви бачите, які дії відбуваються. Про це інформують усі ланки, військові ланки нашої держави. І про це вони мають говорити першими і офіційно. Ворог небезпечний. На жаль, сьогодні не йде мова про те, що ми женемо ворога саме до наших кордонів або звільняємо територію тимчасово окупованого Криму. До цього ще дуже далеко, і це ті реалії, в яких ми маємо жити. Усі ми прекрасно з вами розуміємо, що ворог дуже небезпечний, надто небезпечний. У них ще є гарматне м'ясо, у них є ще зброя. Так, це гарматне м'ясо, вибачте, довбойоби, але вони є. Є зброя, вона не така, як у нас, сучасна, але вона є, цього заліза багато. Тому тримаємо стрій і працюємо на перемогу. Шлях ще дуже важкий. Не треба завищених очікувань, щоб з цього не виросла маленька або велика зрада. А вірити в те, що ми переможемо, треба завжди, бо це правда. Там якийсь кадирка заявив, що намагається знову йти на Одесу і нас штурмувати. Слухайте, ми вже цього лайна від е, Дондона чули дуже багато, не лише від нього. Хай він про це розкаже тим, кому наші військові надрали дупи на Херсонському та на Харківському напрямку. А ми пам'ятаємо, що Україна понад усе, віримо та підтримуємо Збройні Сили України. І посміхаємось, все буде добре. Слава нації! Смерть ворогам!